Добрий день. А тим часом у Сполучених Штатах тихо розгорається скандал, який політичний естеблішмент намагається тримати під контролем і почувається дуже розгубленим, тому що невідомо, куди цей скандал призведе, до яких карколомних потрясінь це все може призвести. Отже, в чому суть цього скандалу? Відомо, що Джо Байден в свою каденцію президентом підписував достатньо багато документів, різні укази і дуже багато різних так званих пардонів, тобто амністій. І він їх підписував особливо в останні місяці свого правління так багато, що складалося враження, що він тільки й займається що підписанням і зовсім не займається державними справами. Як з'ясувалося, значна кількість цих документів була підписана за допомогою так званого автопена. Це спеціальний такий механічний устрій, який в точності відтворює підпис його власника. Ви можете побачити фото такого приладу на обкладинці до цього відео. Використання автопена не є незаконним. Він спеціально був свого часу розроблений для топ-менеджерів, яким доводиться в житті підписувати дуже багато документів, і вони їм користуються для такого підписання. Але є один нюанс. Цим автопеном може користуватися виключно власник оцього підпису. Це так само, як індивідуальна печатка або факсимільна печатка, якою може користуватися тільки та особа, якою вона володіє. Так і автопеном. А от якщо вашим автопеном користується якась інша особа, то це вже є підробка документа. Е, так в чому ж суть скандалу? А в тому, що е, виникла підозра, що не всі документи підписував оцей от автопен саме з волі Джо Байдена. Адже частина документів, виявлялося, була підписана в ті моменти, коли Байдена взагалі не було у Вашингтоні, коли він відпочивав там в Делавері або е, їздив по країні. То хто тоді підписував ці документи? Ну, а враховуючи стан Джо Байдена, виникає питання, а під час, коли він знаходився в Вашингтоні, то чи всі документи підписував саме він? І оце велике і велике питання, оскільки, як я ще раз наголошую, підписання документів іншою особою за допомогою автопена президента – це є підробка документів, причому підробка на вищому державному рівні.
Комісії Конгресу зараз тихенько намагаються з цим розібратися, допитують працівників Білого дому, які були в, в той час, коли там працював Джо Байден, і вирисовується дуже неприємна картина, що Джо Байден був час від часу в такому стані, коли він дійсно втрачав, ну, скажімо так, орієнтацію, втрачав почуття реальності. То ми всі бачили, як він час від часу завмирав на сцені, коли раптом втрачав орієнтири в просторі і починав йти то в штори, то в стіну, куди завгодно. То хто саме підкладав документи на підпис саме в цей час? Інформатори з Білого дому кажуть, що було принаймні три особи, які, імовірно, користувалися цим автопеном. Це два радники Джо Байдена і його дружина Джил Байден. Принаймні відомо, що було кілька разів зафіксованих, запротокольованих в журналі, коли вона в, е, без супроводу сама проходила в робочий кабінет президента з якимись паперами, а потім виходила теж з паперами. Чи підписувала вона їх там, чи ні, це питання, доказів немає, але є великі підозри. Так в чому ж весь, скажімо так, жах цього скандалу? А те, що постає питання, а які, власне, документи підписував сам Джо Байден, а які, виявляється, були фальшивими? Ті укази, які видає президент, ну тобто, які не є законами, ухваленими парламентом, і які президент тільки скріпляє своїм підписом, а саме укази президента, тобто виконавчі документи, наступний президент спокійно може скасувати. А от амністії, оці от самі пардони, ніхто ніколи не скасовував. Це американська традиція, що президент протягом свого правління, а, як правило, в останні дні свого правління, підписує низку оцих от пардонів, амністій для багатьох людей. І наступний президент цього ніколи не чіпає. А постає питання, а чи всі пардони підписував саме Джо Байден? А чи не було це розроблено спеціальну схему, коли два його помічники і його дружина, е, невідомо за які пряники, е, домовлялися зробити пардон для когось із потрібних людей?
І тут дійсно страшне питання. Якщо їх починати скасовувати, то які треба скасовувати, які ні. І головне, яким чином скасовувати ці амністії, чого ніколи не було в американській історії. А наступне питання ще страшніше. Якщо такі фальшиві документи робила дружина президента, то це вже злочин, державний злочин. І до буцегарні має йти дружина президента. Такого теж ніколи не було в історії Сполучених Штатів, щоб дружину президента звинувачувати в державному злочині. Тож, це дійсно дивне питання, і істеблішмент реально не знає виходу із цієї ситуації. Діяти треба, а як діяти, ніхто не знає. Ну і звідси витікає і наступна ситуація. Як я вже сказав, багато хто звертав увагу під час виступів Джо Байдена, під час його небагатьох виступів, як він то завмирав, втрачав нить розмови, а потім, коли треба було уходити зі сцени, то не міг знайти виходу, йшов то в колонну, то в стіну, то в штори. Його ловили і направляли. Тобто люди бачили, що у президента не завжди вміняємий стан. Тоді постає питання перед дружиною Джо Байдена, перед його віце-президентом Камалою Харріс, перед членами кабінету, перед апаратом Білого дому. А ви що, цього не бачили? Ви приховували від країни, що президент час від часу стає невміняємим, що у президента там або деменція, або щось подібне. А це теж тоді державний злочин. Як діяти в такій ситуації? Зараз в Сполучених Штатах один із модних підкастерів випустив свій подкаст, де поставив руба питання. От поточний президент, от чинний президент Дональд Трамп, яким чином ми можемо узнати, чи є у нього деменція, і якщо є, то як на це реагувати? Це розлетілось по соціальних мережах, це питання, оцей от подкаст.
Щоправда, теж постає питання, а чому він не ставив таке питання під час каденції Джо Байдена? Хоча добре, що поставив зараз, тому що насправді постає е, питання захисту країни. Що треба робити у ситуації, якщо президент стає, ну, скажімо так, недієздатним? В Сполучених Штатах є двадцять п'ята поправка, якраз спрямована на те, що робити, як відсторонювати президента, якщо він стає недієздатним. Але вона достатньо складна. Справа в тому, що питання про відсторонення президента через недієздатність повинен поставити віце-президент за підтримки половини міністрів, ну, по американських этих назвах секретарей, секретарі різних там відомств, департаментів. Але ж цих секретарів, цих міністрів призначає президент. І що вони раптом, принаймні половина, об'єднаються разом з віце-президентом і піднімуть такий своєрідний бунт? Навряд чи. Само собою, Камала Харріс цього не робила і залишалася просто віце-президентом, який ні за що не відповідає, і спокійно собі грілася в той час, коли Джо Байден щось там творив. Але постає питання, а якщо вони ці всі бачили, в якому стані Байден, то чи не робили вони за його спиною якісь свої хитрі операції? Теж питання. І як бути тоді зараз, в ситуації, коли Дональд Трамп, а якщо у нього теж поїхав дах, як і у попереднього президента, як його відстороняти? Чи підніме бунт Джей Ді Венс разом з міністрами вже кабінета Трампа? Теж не схоже на це. Отже, перед американським народом, перед американським істеблішментом постає питання, що робити у випадку, якщо у президента під час його каденції дійсно щось трапилось з головою, і він стає недієздатним. Оця двадцять п'ята поправка показала, що вона не діє. Принаймні у випадку з Джо Байденом вона не спрацювала. Ну, а яка наша, скажімо так, користь від такого знання? А те, що нам треба уважно вчитись тим ситуаціям, які відбуваються в інших країнах, вчитись на чужих помилках і не повторяти їх. Тож, нам треба уважно подивитись, яким чином американці будуть виходити з цієї ситуації, І вносити і в наше законодавство такі положення, яким чином ми можемо запобігти подібних ситуацій, якщо раптом у нашого президента щось станеться з головою. На все добре.